Вітаю вас на каналі Пан Фартух. Сьогодні підготував рецепт головної страви святвечора. Це, звичайно, не новинка, але хочу показати, як готують цю страву у нашій родині. Для початку пшеницю промиваємо. Тоді заливаємо водою і залишаємо так на кілька годин. Минуло майже три години. Цю воду можна зливати. Варимо кутю з розрахунком один до трьох. Коли закипить, збиваємо на малий вогонь і залишаємо так готуватися, а це близько тридцяти-сорока хвилин. Можна починати готувати і начинку. Найперше запарюємо кип'ятком мак, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, можна й більше. Те ж саме робимо і з родзинками. Традиційно до куті також додаємо горіх, подрібнюємо з допомогою качалки чи іншим зручним способом. В окремій склянці з допомогою теплої води розчиняємо мед. Ні в якому разі не варто робити це кип'ятком. Минуло близько десяти хвилин і родзинки вже набухли, тож перекладаємо їх до куті. Посипаємо перетертим горіхом. Мак також треба перетерти. Якщо маєте, можете зробити це з допомогою ступи, або ж так як я, з допомогою блендера. Воду з маку я злив, тож додаю до чаші блендера розчинений мед. Потрібно збивати, щоб мак пустив молочко, а тоді переливаємо цю суміш до куті. Якщо хочете солодкої куті, то додавайте більше меду, або ж просто підсолодіть цукром. Гарненько перемішуємо, і кутя готова. Смакуйте на здоров'я і щасливого Різдва!